І до слова дозвольте запросити Людмилу Сізікову, першу віцепрезидентку Київської торгово-промислової палати, під ваші бурхливі оплески до трибуни.
Шановні колеги, сьогодні почуваюся дуже щасливою, тому що я думаю, що ця премія, про яку мені так натхненно розповідала пані Тетяна Забавська, вона дійсно заслуговує на довге і щасливе життя. І сьогодні це наче таке, знаєте, ми присутні з вами при народженні чудового починання, чудової ідеї, дуже харизматичної, дуже історичної, дуже патріотичної, наповненої любов'ю до України, наповненої любов'ю до наших людей, до жінок. І мені здається, що це просто нас всіх сьогодні дуже радує. Я хочу сказати, що Торгово-промислова палата – це такий орган, який підтримує завжди, така організація, інституція, який завжди підтримує такі починання. Нам подобаються люди, які рухають економіку України, які рухають національну ідею, які рухають взагалі прогрес і нові починання. І я, як перший віце-президент, є ще головою комітету жінок-підприємниць Київської торгово-промислової палати, і вже майже 7 років, ну практично 7 років я очолюю комітет жінок-підприємниць Київської ТПП, і 5 років з них ми співпрацюємо з асоціаціями жінок-підприємниць країн Західних Балкан і України. І я хочу вам сказати, що жінки-підприємниці в країнах, з якими ми працюємо, а це Чорногорія, Македонія, Сербія, Хорватія, вони такі самі, як ми з вами. Вони настільки люблять свою країну, вони люблять свої сім'ї, вони хочуть, щоб їхні країни розвивалися. І вони дуже багато працюють. Вони дуже похожі на нас в цьому. Вони працьовиті, вони натхненні і вони наповнені ідеями. І тому я думаю, що ми з вами, це вже є частка європейської спільноти, ми з вами є частка української і всесвітньої такої культури, наша українська культура є такою значною часткою. Ми можемо рухати нашу культуру, можемо просуватися і можемо робити бренд з української жінки. І мені здається, що саме ця премія – це якраз є брендування української жінки, справжньої берегині людства, справжньої берегині України, справжньої берегині своєї рідної родини. І ті випробування, які зараз випали на нашу долю, вони тільки зроблять нас міцнішими, вони зроблять нас сильними і більш, мені здається, більш відомими для всього світу. Так що я вас хочу ще раз привітати з чудовою нагодою, а пані Тетяну хочу просто подякувати за її служіння Україні і служіння українському народу і українській історії. Дякую вам.
Дякую, пані Людмила.